Рівень безробіття в Україні, згідно з офіційною статистикою, складає одну цілу дев'ять десятих відсотка. Це набагато нижче, ніж вісім відсотків у США чи десять відсотків в середньому по Європі. Але чи почуваються українці захищеними на своїх роботах? У рамках нашого щотижневого опитування ми вирішили поцікавитися про це у наших глядачів. У понеділок ми запитали вас. Наскільки проблема безробіття є для вас актуальною? вісімдесят один відсоток з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, стурбований цією проблемою. Лише тринадцять відсотків респондентів не вважають цю тему для себе актуальною, і шість відсотків не визначилися з відповіддю. Починаючи з понеділка, українці лишали коментарі з приводу теми тижня на сторінці «Голосу Америки» у Фейсбуці. Багато з вас зауважили, що проблема для українців не лише у безробітті, а в неадекватній оплаті людської праці. Ось декілька із коментарів наших глядачів. В Україні зарплата на рівні трьохсот євро вважається нормою, але як на неї прожити, якщо все коштує за світовими цінами? Хіба ж це нормально, каже Сергій Пірог з Краматорська. Термін безробіття невірний. Як немає роботи? Подивіться навкруги. Роботи море. Інша справа, а хто платитиме? А сам собі й плати. Відкривай свою справу, працюй, заробляй гроші. Я так і роблю. Хоча добре мені писати про це з-за кордону, зауважує наш глядач В'ячеслав, який живе у Португалії. Якщо ви погоджуєтеся з цими поглядами чи вважаєте інакше, долучайтесь до дискусії на сторінці «Часу Тайм» у Фейсбуці. Наскільки проблема безробіття є для вас актуальною? Це ж запитання наші кореспонденти ставили перехожим на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Так як я сварщик, для мене знайти роботу не проблема.
Точно не, не боюсь безробіття. Я вважаю, що я зможу знайти собі роботу. Е, якщо не по зв'язках, не по друзях та знайомих, то коли я буду, наприклад, проходити практику в університеті.
Ну, это нужно желание иметь.
Треба просто бажання мати. Якщо людина не хоче заробляти гроші, то вона ніколи не буде їх заробляти. Це все байки з сивої кобили, що роботу не можна знайти. Все від бажання людського залежить.
Та де ж вони там, та робота? Ну які роботи? Онук. Прошлый год кончив училище. Слесар. Все, а куди піде? А мене куди не беруть.
У Києві, принаймні, з безробіттям не зустрічався так серед знайомих. Вже ближче до провінції, я сам родом з Кіровоградщини, там, звичайно, проблема дуже актуальна. Там, власне, вже мова йде не тільки про безробіття, а й низьку зарплату. Коли диктується низька зарплата, то, в принципі, людина змушена йти на, на найнижчі зарплати, хоч би якусь мати, ну, дохідну частину для сім'ї.
Деяка робота
Гірше безробіття, тобто люди рахуються, отримують набагато менше, ніж в Іспанії е, по тому ж безробіттю допомогу. Тому, оскільки альтернативи немає, тому доводиться працювати аби де.
Я водій, я мушу за копійки працювати, тому що мені нема де діться. Аби була робота для людей, я б тут не сидів би. Я сиджу того, бо мені нема де діться. І роблю за копійки. Отак. Оце я вам скажу. Значить, є безробіття.
Кожний другий, кожний третій безробітний, або який шукає роботу і не може знайти. Багато людей, які вчилися, вивчалися, наприклад, на фінансистів, економістів, що вони тільки вчаться, а роботу знаходять на базарах продавцями сімочок.